Всім привіт, друзі! Та в прошлій серії про Візер Шторма у нас щось не вдалося. Але ми не здаємося і продовжуємо проходити. Правда, да. І ми продовжуємо грати з Візер Штормом. Прошлій серії нас маленький зомбі захотів побити, і в нього це вийшло. І нам прийшлося ну, заново собі добувати речі. Ну і я не буду здаватися. І чогось кріпер мене замітив. Ось чуєте ці звуки? Оце він. Так що ми продовжуємо грати Майнкрафт. Я хочу одну хитрость зробити. Хитрість. Зараз графіка. Опа. Я одну хитрість зроблю. Вона сильно не допомогла, але нормально. Ще на мене зомбі без звідкись іде. Твій бейбі, твій малюк мене вбив в прошлій серії. Я надіюся, мені в цей раз. Ага. Я чую, це маленький зомбі. Не надо мене знову вбивати. Не надо, не надо. Ладно. Але в мене на щось не вистачає трохи цього камню. Так що йдемо. Ну, до речі, якось не з неба скоро ніч. Це погано, дуже погано. Бо вони почнуть знову спавнитися, ці моби. А якщо вони ще будуть спавнитися, коли біля мене оця і сушаюча буря. Хоча б одне яблуко дайте. Хоча б одне яблуко дайте, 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 дайте. Будь ласка, я не хочу їсти зомбі і гнилу плоть. Угу. Все, бо я на Джаві, бо на бедроці складніше від них уже.
Угу. Мене виганять з цієї пещери. Скелетони. Але ж та ж ніч. Ніч! Ладно, я надіюся, ті скелетони, вони більше до мене не прийдуть. Ні-ні-ні-ні-ні. Ай-яй! Я опять помер. Ладно. Не страшно, не страшно. Я тут заспавнився біля своїх речей. Ай-яй-яй! Не, мене вже треба тікати. Мені вже тікати надо. Надо тікати, треба. Не надо, а треба. І ця ісуша ще буде, а зараз вона як не йде, і мені це не буде подобатися. І ще в мене тепер немає моїх речей. Всіх знову. Бо, якщо чесно, я не вмію дратися з мобами сильно. Все, я поки що походжу тут, та м'яско пособираю. М'яско пособираю, краще, це краще. І пошукаю селянів. Надіюся, я на них не траплю, бо якщо ні, тоді я не виживу по-любому. Але надіюся дуже, що у мене, коли в прошлій серії біля мене було десь селище. Зараз може з дерева я хоча б гарбузи. Чого на мене сразу нападають? Нічого, мама. Я не встиг нічого зробити. Я на бедроці чомусь все вже вспівав зробити, а тут на Джаві нічого не вспіваю. Хоча Java це ще легше, чим бедрок. То утопленик там. Ось він собі там. Пусть гуляє. І головне, щоб мене не чекав. Я надіюся, це добре, те, що я зараз. О, там. О, я ж бачив колись одну вівцю, але подумав, що вона мені не треба буде. Де і на неї. Вийшло. Так, нам треба тікати.
Від тої Ой-ой, це що в неї там таке? Ні, ні, це погано, дуже погано. Нам треба точно уходити від тої бурі і не потрапляти їй на глаза, і втікати, як тільки вона з'являється. Бо я десь бачив, треба, якщо в неї вже глаз такий, то треба її вже з лука тільки бити. Так що ти мені треба, скелетон. А я подумав. А що ж? А чому вони б'ються між собою? А ти мені б'єшся. Угу, вообще шикарно. Шикарно. У мене вже нічого нема. Все. Я надіюся, з нього випаде хоч щось. Угу, все понятно. Все, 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 я поняв. Треба від тебе уходити, бо ліс не такий уж і безпечний. Чому надо мною такий лайк? Я знаю, конечно, это. Ай-яй-яй! Ой-ой! Ой-ой-ой, я сейчас опять помру. А-та-та, а-та-та! Відстань від мене! Угу, а ще ендермен захотів, щоб я на нього подивився дуже добре. Будь ласка, селяни, я хочу вас знайти. Ти та у вас безпечно, а не в них. Моя ціль на це відео хоча б знайти селянів або знайти безпечне місце, де мене оце от не буде стріляти в мене. Бо вже я зараз дуже чувствую, що я знову помру. Хоча б трохи хп дай. Хоча б трохи. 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 Так. Ладно, якщо вони за нами вже женуться і не відженуться, то просто тікаємо. Не будемо копати. Капець я везучий, чи мене кожну секунду, коли. Чому мене кожну секунду хтось хоче вбити вже? У мене дві шерсті, у мене нема ніяких інструментів, бо кам'яну кірку я у зомбі програв, дерев'яну я програв у скелетон. Ну, А інші у мене просто поламалися. Ладно. Ну, я справлюся. Я не здамся, надіюся. Я надіюся. Корова, ну, будь ласка, дай з себе м'яско на паска. Дякую. Мені ще треба. Чому я топор не зробив? Не крутися. Не надо мене до скілі. Коровка, пойми мене, мені їсти треба. Все, я хоча б трохи від. Я навіть. У мене навіть. Угу. Дякую за пів хп ще. Ну, і зараз у нас вже відео, на жаль, підходить до кінця, бо в мене знову 10 хвилин. А щоб ви не думали те, що я помру прямо зараз після цього залізо, я його пропускаю. Один раз я помер. Ай-яй-яй! Я добудь, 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 добудь! Все, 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 тікай, тікай, тікай. Ну, ми хоча б дізналися те, що ця иссушающа буря нікуди не собирається ходити. Чуєш, буря? Можна, будь ласка, ти мене не чіпаєш? А я в слідущій серії не буду переживати, що ти мене захочеш вбити. Будь ласка. Ну, ми договорилися, я думаю, з бурею, так що всім па-па.